В телеграмі пишуть, буде гроза, шквали, вітер, дощ. А в, в прогнозі нема нічого, нічого не буде. І оце добери толку, чого очікувати. Як я хочу спати, я вам просто не можу передати, що ж я ніч сьогодні не спала, і це, думаю, трохи ще натягну часу, бо куди ж його зараз спати. Засну, я тоді серед ночі знову буду ходити каву пити. А скільки я сьогодні вночі каву пила? Дуже рано щось. Чи в чотири, чи... Я вже й не, не, не потяг пішов, як кажуть. Біжить мій будильник. Я вже сьогодні кажу, хай дід закриває його в сараї, бо це страшне, він же ж не, не дає житті. Ну. От жовта як красиво зацвіла. Ось покажу розулечка, жовта розулечка. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, <laughs> бережіть себе.
Цибульку не дуже не дрібню. Не люблю, коли от переж... перемелена цибуля. Люблю, коли вона або дрібно-дрібно порізана, або потерта на тертушку. Пані, не панірую ні в чому, не люблю. Я отут паніровочні сухарі замість хліба кинула, воно постоє, настоїться. Ой, плачемо. Я думаю, так із цибулькою швидше фарш розтане. Ой. Коротше, треба якусь штуку. Значить, поки фарш розтане, зготуємо бануш. Правильно, правильно, а чого ні? Тільки я знайшла ж рецепт, <laughs> думала на ложку. А воно на стакан. На стакан. Думаю, зроблю на пів порції, на пів стакана. Що ви думаєте, відміряла все на порцію. Ну, от, тільки масло відміряла на стакан, а то все на, ой, на пів стакана. На, ой, на пів стакана. На пів. Так, поки накриваю, бо мерзле, мерзлий фарш. Ні в чому не панірую. Інколи, якщо мені не лінь, то я смажу на пергаменті, застилаю сковорідку пергаментом і смажу. Інколи забуваю. До речі, це дуже зручно. Менше олії вбирають котлети, якщо на пергаменті. Ну, от сьогодні можемо посмажити на пергаменті. Ну, в сковорідку застилаю пергамент, наливаю олії. Мені, ну, не знаю, так подобається. Все, я думаю, це мені не понадобиться, це мені може й понадобиться. Тепер поки одіваю свої амулети, браслети, тоді готуємо все на бануш. Фарш у нас ще поки. Взагалі я все вже понаважувала на бануш. Все.
Можу зробити поки салатик. А як зробити? Я поки накришу його і все. А тоді, а тоді я його помастю, помащу, ще не знаю, як правильно. Так. Доска, капуста. В чому зробити? У мене буде його зовсім небагато. Робиш багато, не їдять. Тому в цьому лоточку я його і зроблю. Оце ж теж на тему. Таке можна показувати? <laughs> В прямому ефірі. Це ж не ніж. Така капуста величезна, оце в польському, ну просто огромна. Ну на що вона мені така? Тому взяла в індуса в того, що не, рідко в той магазин хожу, мені він не подобається. Зато капуста маленька. Ай, йолки-палки. Качан почала терти. Ой, це би ще їли так, як замовляють. Де мої очки? Що я нічого не бачу? Очі, де мої очі? Я ж нічого не бачу. Може, хто що напише, може, пошле. Мені сьогодні так погано, я вам чесне слово кажу. У мене уші до сих пір заложені, у мене ватна голова. Ой, каву ж хотіла зробити. Ой, Лена, Лена. Буду ще пити каву, чи я не знаю, що це зо мною таке. Якась капустина, знаєте, попадається, ото довго я її вибирала, ну і вибрала ж. Коротше, треба всю її терти та й голову не морочити. Бо то вже не годиться. Так, так, так.
Що смачне готую? Буде салат з капусти, але я так розумію, я якась сьогодні потеряна. Це дуже малий, малий лоток буде більше. Буде салат з капусти, вариться молода картопля. Але ж яка тут молода картопля? Це, це не та картопля, яку, яку можна почистити, пошкребти. Це просто я її відварю, підварю до напівготовності. Кину на друшлаг, чи на друшлак, як правильно казати. І замариную і запечу на грі... ну, в духовці. Дівчата, а це така. Поп'ю кави, зразу треба помити кавову машину. Ой, ненавіжу себе за це і все. Зразу треба долити води. Бо сьогодні вона на мені закінчилась, я вчора прогавила і не долила. А я люблю, щоб все було раз, два, три, чотири, п'ять, і зразу п'ятдесят. Все, ось тепер все так, як треба. Долила, досипати кави вже не буду. Зараз більший лоточок візьму, соображу, не соображаю. Не можу сообразити. Боже мій, я не знаю. Точно хтось держить палець в задниці, от чесно. Чому мені так погано, я не знаю. Все було наче ж норм. От так мені різко стало плохо. Прийшу я в оцю мисочку капусточки, а намащу тоді в лоточку. Чи я не знаю. Не думаю, як воно буде, я зроблю, як є. Щось там мало. Можна не всю мастить, хай буде вся порізана. Завтра домащу. У нас завтра неділя, аж завтра, у нас завтра знову гості, так що все прекрасно. Жизнь удалась. Гостей ми любимо. А гості нас.
Що пів капустини, бачите, якої, негодної. Тому вибирала, вибирала. За перебір чекали, то мені подружка з Охтирки дзвонила. Все, дівчатка, капуста нарізана. Лише помастить. Мастить всю не буду. Ніколи не поїсться вся. Так, витираю, прибираю. Отак я завжди люблю. <laughs> Казала колись мене приятелька в неділю, каже, коли варю борщ, чоловік з віником бігає, мене, каже, кругом обміта. Де впала капустина, а він, каже, біга, мене обміта. Кажу, Льонько, ну що ти бігаєш, як не знаю що. Поготовлю, тоді приберу. А він каже зразу, Люба, доброго дня, доброго. День вже ж, правильно, ранок уже ж все. Так, картошечка моя вже вариться, зараз я попробую її на... Ще чуть-чуть я її вимкну. Я її вимкну. Де мої тряпки-маряпки? Зілью її. Не зілью, я на друшлачок кину і... Що? Хай вона стине, замариную в духовку.